Доброго дня, друзі! Записую вам коротке відео про ще одну книжку, яку хочу порадити. Це вірші. Це вірші, і це книжка польського поета Богдана Задури, яка називається «Найгірше позаду». Така оптимістична назва. Мені здається, що всі ми хотіли би, щоб найгірше було позаду. І ось така книжка. На обкладинці, бачите, така е, замальовка цигарки, яка роз, роздавлюється у попільничці посеред цигаркового попелу. І це не випадково, тому що ця книжка вийшла українською мовою якраз після того моменту, як Богдан Задура пережив складний інфаркт, який, зокрема, був спровокований і курінням. Це один із таких е, жартів, е, чорного такого гумору, е, і це одна із фішок Богдана Задури, польського поета, якому багато-багато років, йому давно перевалило за сімдесят, але який залишається одним із наймолодших у польській літературі, бо в нього багато такого молодечого запалу, він вловлює всі повороти мови, в нього, у його віршах багато рекламних слоганів, політичних якихось абракадабр з того дурного, що говорять політики. Він, він добре відчуває те, що відбувається в мові, бо мова взагалі є дзеркалом, вона рефлектує ем, те, що є у суспільстві. І тому Богдан Задура, попри свій сімдесят п'ять плюс вік, залишається дуже актуальним, дуже живим, дуже молодим і з таким гострим вухом. Ця книжка вийшла вже досить давно, вже вісім років тому, я переклав її. Це вибрані вірші Богдана Задури попереднього десятиліття. І Богдан Задура – це мій хороший друг, мій улюблений польський поет і лауреат нагороди Драгоман Прайз як один із найбільших, найважливіших українських перекладачів з української в світі. За це ми його дуже цінуємо. Він переклав море української літератури сучасної, різних письменників, поезії, прози. Це найпродуктивніший перекладач української літератури в Польщі. І його заслуги колосальні. Він заслуговує на, не лише на Драгоман Прайз, а і на всі інші можливі українські відзнаки і нагороди. Але, по-перше, за нашу вдячність, бо він пояснює нас нашим важливим і дорогим сусідам-полякам. Він продовжує писати вірші, цих віршів багато, це плідний автор. І Найгірше позаду, я пам'ятаю, розкажу вам таку кумедну ситуацію. Він приїхав на першу презентацію в Ужгород. Вони їхали з Польщі автомобілем через Словаччину, і, е, щоб ви <laughs> зрозуміли його почуття гумору, е, він пройшов кордон, я його зустрічаю тут з українського боку. Е, і от він вийшов з машини, ми обнялися, він так дивиться на мене, показує на машину, я дивлюся, що за кермом сидить його син. Е, поруч біля водія е, збоку на місці пасажира їхав Богдан Задура, а позаду е, на задньому кріслі їхала дружина е, Богдана Задури. І Богдан Задур так, Задура так показує на неї, кліпає і каже: «Найгірше позаду». <laughs> І це, це не про, це не проти його дружини, а це просто про ситуацію, оскільки він тоді пережив цю, цей інфаркт, то дружина весь час за ним наглядала, щоб він, не дай Бог, не, не подумав з кимось випити якийсь алкоголь або закурити. Він, зрештою, кинув тоді курити і не курить з того часу, пильнувала, щоб він пив усі необхідні пігулки, таблетки, і тому Богдан казав: «Найгірше позаду». Це його фірмове почуття гумору, це живий класик, який написав дуже багато важливих польських, польських книжок, і його у, у, польськ, у польській літературі можна порівняти там із роллю Дмитра Павличка в українській. Зрештою, вони один одного перекладали і були знайомі. Але Богдан Задура ніколи не став бронзовим класиком, ніколи не став таким трошки радянським письменником. Богдан Задура завжди залишався смішним, живим, кусючим і актуальним. І навіть зараз, от у двадцять першому столітті, це один із най, най, найпередовіших е, польських поетів. Е, що ще хочеться сказати? Е, Богдан Задура має довгу творчу кар'єру, е, написав багато книжок, це мова про тридцять, здається, книг, які він написав за, за свої майже вісімдесят років, але це е, людина, яка має оці магістральні лінії в своїй творчості. Тобто, з одного боку, він, він писав е, у комуністичний час таку поему «Тиша», і це римований такий, строго римований твір. Е, він був про воєнний стан, е, впроваджений комуністами в Польщі, але пізніше Задура е, вибрав собі оцю дорогу верлібриста, його вірші вільні, вільні від рим, але не вільні від музики мови, не вільні від, від ритму, це, це велика поезія.
І завжди в них багато цього трохи гумору, такого прищуреного погляду на світ. Я прочитаю вам один вірш. От уявіть собі, це вірш, який пише е, такий уже поважного віку поет про свій інфаркт. Вірш називається «Баланс». От як баланс рахунку, бачите, у, у банку. І це е, ось так поет такого старшого віку називає свій вірш «Баланс». Після повернення складаю список пайовиків мого інфаркту. Здається, контрольний пакет належав мені, але кількість дрібних акціонерів мене все ж здивувала. Якби я оприлюднив їх перелік, чимало з них також були б здивовані. От бачите, такий вірш, такий вірш про, про інфаркт, який ледь не, ледь не, не поставив крапку у житті Богдана Задури. Я добре пам'ятаю той час, дуже переживав. Це трапилося на роботі. Богдан тоді був редактором найстарішого польського часопису «Творчість», і це трапилося за робочим комп'ютером і в центрі Варшави, і його, його врятували. Дуже тішуся, що мав змогу перекладати його поезію. Перекладаючи, ми багато спілкувалися. Я приходив до нього, коли жив у Варшаві, і ми обговорювали кожен рядок, кожну метафору. І ось така книжка є українською. Хочеться, щоб ви почитали чогось легкого, чогось веселого, але мудрого і якісного. І от подумайте, коли ви востаннє читали поезію. Тому запрошую вас купити книжку Богдана Задури. Вона називається «Найгірше позаду». Ось так виглядає. І оскільки вона була видана уже вісім років тому, то у неї дуже смішна ціна. Вона коштує п'ятдесят гривень. Як на мене, гріх не купити книжку, яка коштує п'ятдесят гривень, тому <laughs> особливо в час, коли доставка буде коштувати дорожче, ніж сама книжка. Тому замовляйте цю книжку, читайте Богдана Задуру, смійтеся разом з ним, сумуйте разом з ним. Читайте поета, який зробив найбільше в Польщі для промоції сучасної української культури і підтримки взагалі України. І кайфуйте, читайте поезію, живіть наповну. Дякую всім, хто дивиться це відео, хто підписався на мій канал у Ютубі і хто підписався на мій канал, на мою сторінку у Патреоні. Дякую всім за підтримку. Почуємося.